Йдемо до моря. Питаємося, зараз буде тут квест. Квест стрибків. Ах. І балансуванням оп, між бажанням дойти і не впасти. Тарам-дарам-дарам-барам. Море. Оце море. Сьогодні воно буйне. А нам до моря. Ха-ха. Вон туди. Пішли. Let's go. Не ссать, як казав Бересневич. Конечно, дорожка. Ой, так собі. І обрив тут так собі. Ну, але йти можна. Тин-дирин-дирин-диририм. Тин-дирин-дирин-диририм. Тин-дин-дин. Так. Тут теж так собі, но море вже ближче. З кожним кроком. З кожним квестом. Як вірний ей, балет. І стрибунці. Оба, як? Тин-тирин-тирин. Так, стрибунці. Стрибунці.
Не-не-не, я
Лопатунці, я сама. Тоді йдемо далі. Тем берем берем берем. Тем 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 тем. О! Ми он звідтіля он. О! Добирались він по ступенькам, дирим, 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 скачем, скачем, пригаємо, топчем землю. І вже майже добрались до моря. Ще трохи зусиль. І ось перед нами з'являється крутезна, шикарна морська панорама. Море сьогодні буйне, сьогодні море файне. Отаке красиве. І чайка вон полетіла. Куди вона полетіла? Туди кудись полетіла. Чайка, не летіть туди. І тут у нас ще одне. Вузький проход. Той, хто має величеньке пузо, може не пройти. Зараз ми своє втягнемо. Оп! Втягнули, втягнули. О, видохнули. Вон звідтіля ми піднялися. О! Тим-тирим, тирим, тирим. І так, о, все. Нарешті ми на пляжі. Таких сильних духом і крепких ногами не так багато сьогодні. Тому ми тут майже одні. Красота. Красота і ляпота. А ми аж вон звідтіля піднялися. Так що бажаю всім здоров'я, щоб дійти до моря, а потім якось ще повернутися наверх. Отам маяк, отам Чорноморськ, а оце море. Красота.